Я знаю. Ловлю сніжинки і порухом думки я сповнюю простір рятунком.
Лінивий просто.
Вимірюю думку, знаходжу джерела.
Там все видно.
Я вже не боюсь, не потраплю в тенет. Малюнки поруч, твій стан у душі, як прийде час змін, неодмінно пиши. Пиши. Я чекаю, і силою думки творю я той світ, що приносить майбутнє. Дякую. А це е, вірш, написаний з гітаристом. Е, гітарист імпровізував на гітарі, і вийшла така пісня. Я вам її акапельно заспіваю, тому що в мене мінусу нема. Але я вам акапельно її заспіваю. Присмак ладану шалений дотик, я видихаю запахи снів і до щастя відкриваю віконце у вирі яскравих мрій кольорів, роблячи крок, порушую тишу і потрапляю в казковий туман. Знову ховаю, немов німі вірші, і поринаю в новий океан. Це картини з мого життя. Де щасливі ти і я. Yeah. Я виливаю душу на аркуш і надсилаю лист нікуди. Не розумію, кому і навіщо, але неначе стали обличчями ми, неначе чуже життя проживаю, та знов повертаюсь до свого життя, коли знов до тебе я прилітаю, усі мої мрії — це ти і я. Це картини з мого життя. Де щасливі ти і я. Отака пісня вийшла. Дякую.